Середа першого тижня по зісланні Святого Духа. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду держать у несправедливості, тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Невидиме, бо Його від початку сотворення світу роздумуванням над творами стає видимим, Його вічна сила і божество, так що нема їм оправдання, бо пізнавши Бога, не як Бога прославляли або дякували Йому, але осуєтилися у своїх міскуваннях, затьмилося їх нерозумне серце, називаючи себе мудрими, стали дурними і перемінили славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, чотириногих і гадів. Тому і видав їх Бог на поталу похоти їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Вони замінили Божу правду на неправду і воздавали честь і служили творінню замість Творцеві, котрий благословенний повіки. Амінь. Тому то видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні зносини на протиприродні, так само і чоловіки, лишивши природні зносини з жінкою, запалали своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу чоловіки на чоловіках і приймаючи на собі самих належну плату за свого блуду. Коментар. Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей. Дорогі мої, для нас видається дивним, що Бог, який є любов'ю, може ненавидіти. Господь, що віддав своє життя за всіх, навіть за тих, які ще були грішниками, Водночас ненавидить цих грішних людей. Звичайно, коли апостол вживає слово «ненавидить», він має на увазі, що Бог не хоче бачити такої постави людини, яка відкривається на гріх замість відкритися на добро. Бог не змушує нас любити Його, жити і свято, і праведно, не кличе на силу до неба, бо ж у реальному житті, як ми хочемо, так і живемо. Апостол говорить про ті природні зв'язки, про гомосексуалістів і лесбіянок. А часто вони посилаються, що Святе Письмо нічого на це не каже. Ось бо ще раз нагадаю, бо їхні жінки змінили природні зносини на протиприродні, так само і чоловіки, лишивши природні зносини з жінкою, запалали своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу чоловіки на чоловіках. Нема тут похвали чи казати, що це нормально. А ганьба – це ненормально. І приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. Тобто, що буде покарання за цей блуд, за цей їхній гріх. Але водночас Бог ніколи не погоджується на наш гріх. Господу боляче, коли ми грішимо, не лише тому, що наш гріх його ображає, а тому, що віддаляє нас від Нього, від любові. Господь зі своєї любові до нас віддав своє життя. Він хоче нашого освячення і спасення як найбільшого можливого добра для кожної душі. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не увійдете у Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім: не вбивай. І коли хто уб'є, той підпаде під суд. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Хто скаже братові нікчема, той підпаде під Верховний суд. А хто скаже дурень, той впаде у вогонь пекельний.
Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, залиш там перед жертовником твій дар. Піди, помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, що противник часом не видав тебе судді, а суддя не видав тебе возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідси, доки не заплатиш останнього шагу. Коментар. Мирися з своїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі. Дорогі, цей противник – це наша совість. Маємо жити в мирі з нашим сумлінням. Наша совість, наше сумління – це голос Божий, це те, через що Бог промовляє до нас. Тож слухаймося, будьмо уважні. Бог не кладе на нашу совість невимовних тягарів, неможливих для виконання. Господь через совість делікатно і спокійно вказує, на що ми здатні і що можемо зробити. Що більше будемо вслухатися в голос Божий, а значить у совість, то все більше будемо чутливі до нього, отримаємо здатність розрізняти його. А що більше будемо йти всупереч своїй совісті, то більше вона ставатиме грубшою, черствішою, і прийде такий час, коли ми взагалі вже не зможемо почути цього голосу Божого, який промовляє безпосередньо до кожного з нас. Тож завжди вслухаємося у наше сумління і живімо в мирі з ним. Через святу сповідь очищаймо його. І тут ще хочу нагадати про цю темницю, яку ми чули щойно, що щоб тебе не вкинули в темницю і не вийди з неї, доки не заплатиш до останнього шагу. Святі отці вказують, що тут згадка йде про чистилище, не про пекло, бо з пекла не можна вийти.
З чистилища не вийдеш, допоки не заплатиш до останнього гроша. За кожне пусте слово дасте відповідь судного дня. Ось що означає мирися, мирися своєю совістю, щоб тебе не кинули до в'язниці.
І ще, ми живемо у світі віртуального спілкування, маємо доступ до різних меседжерів. Нам вже навіть важко уявити собі, що ми йдемо з кимось з одного міста в інше і проводимо розмови чи дискутуємо з опонентами в цій дорозі. Наше спілкування змінилося настільки, що так звана віртуальність стала нашим реальним щоденним життям. А це вже не є віртуальність. Уяви собі, що якогось дня ти дістаєш запит у друзі від самого Ісуса Христа. Він знає тебе, а ти Його. Маєте спільних знайомих, і ви ж в цьому реальному житті вже давно друзі, чи не так? Ти прийняв би це запрошення? І хотів би про це почути у ваших коментарях. А за це отримаєте благословення. Як і з кожним запитом, ти маєш вибір, можеш підтвердити цю дружбу з Христом, можеш її проігнорувати. Також маєш можливість заблокувати Ісуса або обмежити Його доступ до твоїх публікацій. Бо ти розумієш і є свідомий того, що як тільки ти приймеш Його запит, Він буде бачити усе те, чим ти ділишся, усі твої коментарі та дописи. Мабуть, більшість із нас перед тим, як натиснути «Прийняти» чи «Підтвердити», почали б гарячково переглядати свою сторінку, як мінімум за останні півроку, видаляючи ті чи інші публікації. Адже він не просто нам знайомий, він нам близький, він нам дорогий. А ти як би діяв? Ти можеш уявити собі його лице, коли він переглядає твою сторінку, що він на ній побачить? Чи твоя сторінка буде свідчити, що ти християнин?
Напишіть про це в коментарях. Ісус нам говорить, що ми підпадаємо під суд уже за самий гнів, який виникає в нашому серці в стосунку до нашого брата. Він не обтяжує нашої відповідальності, але намагається вберегти нас від ярма гріха. Неважливо де – інтернет чи кав'ярня, вайбер чи під'їзд. Гнів має властивість зростати, адже на початку ми не відчуваємо інтенсивності злості до людини. Але якщо цю злість не подолати ще в зародку, вона почне зростати. Згодом до неї долучається образа та зневага до ближнього, несправедливість та агресивність щодо нього. Можна намагатися себе виправдовувати свободою слова або ж захистом своєї думки, погляду, позиції. Але якщо в тому, що ти пишеш, говориш, публікуєш, є зневага та приниження іншої особи, її гідності, то це не твоя свобода слова, це рабство твого гніву. А тим більше сьогоднішній час, час фейків, коли спеціально очорнюють людину і пишуть що завгодно. А ми це повторюємо, ми це поширюємо. Коли знаємо, що Слово Боже є правдиве, то чогось його не спішимо поширювати. Тож знайди час та переглянь свої публікації з думкою про те, що Ісус вже є серед твоїх друзів, а ще Він так само товаришує з іншими людьми, які тобі більше чи менше імпонують. Живи і роби так, щоб Ісус не тільки вподобав твою публікацію, але щоби і поділився нею.
Книжники та фарисеї, духовні лідери вибраного народу, досконало знали закон Божий та прискіпливо дотримувалися всіх обрядів і звичаїв тогочасного суспільства. Саме вони мали бути прикладом для наслідування. Чому ж Ісус Христос наполягає, що їхня праведність недосконала, маловірогідна?
Він бачить серце кожного, дорогі мої, переживання, прагнення, наміри та приховані грішні мотиви навіть добрих учинків. Саме наміри вчинків показують правду про наше серце. І це є важливим для Господа. Що ж не так було з мотивами виконання заповідей у фарисеїв? І як це стосується нас? Як часто ми справжні наміри маскуємо за правильними рішеннями. Іншими словами, як часто і навіщо намагаємося обманути не тільки Бога, але навіть самих себе. Ви, напевно, читали чи дивилися казку «Спляча красуня». Її записали і подали кожен у своїй інтерпретації брати Грімм і Шарль Перо. Пам'ятаєте, у цій казці у короля народилася довгоочікувана донечка. Для святкування цієї радісної події він запросив 12 чарівниць, хоча знав, що у лісі живе ще одна, старезна та з крутим норовом. Чи насправді він забув про неї? Чи до такої міри був засліплений оманливою впевненістю у власній силі, що не вважав за потрібне? Адже на вечірці вже були присутні аж 12 добрих фей. Проте розгнівана бабця таки з'явилася і зіпсувала веселощі, побажавши принцесі смерті день 16-річчя від уколу ветеринару. І що ж король, як розв'язує проблемну ситуацію? Він люблячий, сильний і відповідальний батько, щоб уникнути найгіршого, робить усе, щоб його люба дівчинка ніколи не торкнулася гострого і небезпечного веретена. Це виглядає як правильне рішення, адже захищати, дбати про безпеку, опікуватися – його головне завдання і добрий намір. Та чи не криється за цим прагнення власного спокою, тотального контролю і небажання перепросити за завдану образу? Замість якісного навчання і самостійності дитини – абсолютний контроль. Замість вирішення проблеми – втеча від неї, створення враження, ніби її не існує.
Подумай сьогодні, який твій справжній намір, коли переглядаєш листування своєї доньки чи сина. Чи ти мрієш про свою дитину як про музиканта, віртуоза зі світовим іменем? Тож і примушуєш годинами займатися грою на скрипці, незважаючи на сльози і нехіть самої дитини? Чи, може ж, хочеш реалізувати якісь інші власні мрії? Які твої мотиви, коли намагаєшся дізнатися подробиці з життя дорослої доньки? Ти насправді хвилюєшся, бо зараз такий страшний час? Чи її поведінка не відповідає твоїм уявленням про її майбутнє? Проси сьогодні Господа про дар чесності і розуміння справжніх намірів своїх учинків. А зустрівшись із правдою, іди з нею до Господа, до того, хто знає, що з цим робити. Ріки нехай у долоні плещуть, і разом нехай ликують гори перед Господом, бо Він іде судити землю, судити по справедливості всесвіт, по правоті народи. Псалом 98, 8, 9. Роздумуючи над цією складною темою, згадав одну притчу про чоловіка, який вирішив упорядкувати землю перед своїм будинком і посіяти гарну травичку. Коли його мрія була близькою до здійснення, раптом з-під трави пробилися жовті кульбабки. Чоловік почав їх виполювати, але з наступного дня з'явилися ще дві квітки. Треба купити якийсь сильний засіб від бур'янів, подумав він, бо інакше нічого з цими кульбабами не вдієш. З того часу його життя перетворилося на запеклу боротьбу з нестерпними жовтими квітками, але з кожною весною їх ставало все більше і більше. Що мені робити? У відчаї запитав він свою дружину. Чому б тобі не змиритися з ними, полюбити їх, відповіла вона. Він так і зробив. Невдовзі сталося диво. Чоловік уже бачив у цих чудових квітках дотик руки великого митця на смарагдовій траві свого газону. І відтоді він уже був щасливий. У нашому житті часто буває так, що чимало людей видаються нам несимпатичними, навіть дратують нас.
Здається, що вони гірші від нас, взагалі погані, негідні. Однак наше бачення, сприйняття є часто помилковим, тимчасовим. За якийсь час ми змінюємо свою думку, бо живучи чи спілкуючись з цими людьми, ми побачили у них багато позитивних рис, які імпонують нам. Більше того, ми навіть полюбили їх. Звичайно, проблема людських стосунків є непростою, і дуже часто складаються обставини, коли Господь випробовує нас, хоче допомогти нам побачити передусім себе справжнього, прагне виміряти в нашому серці рівень любові до ближнього свого і, відповідно, до Бога. Нам потрібно постійно пам'ятати Його слова, які є не лише повчанням, але й вимогою до нас. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить сонцю сходити на праведних і неправедних. Матея 5, 44, 45. Мабуть, недарма один мудрець сказав: якщо хочеш побачити Бога, поглянь на свого ближнього. Найбільша проблема, дорогі мої, в тому, що люди ділять світ на ворогів і друзів. Бог так не робить. Він виливає дощ як на добрих, так і на злих. Не ділить на тих, що за нього, і тих, які проти нього. Господь любить кожну людину неповторною і безумовною любов'ю. Він хоче, щоб і ми робили так само. Але це стане важливим тільки тоді, коли ми повіримо у Божу любов до нас. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, ви там напишіть імена. Я про коментарі вже просив, що якби дав завдання вам, що там написати. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!